Служба безпеки та Національна поліція затримали двох поплічників Російської Федерації, які вчиняли замовні підпали у Черкасах. Серед пріоритетних цілей ворога були службові пікапи Сил оборони та об'єкти Укрзалізниці. Протягом доби фігуранти підпалили два позашляховики ЗСУ та релейну шафу поблизу магістральної лінії залізничного сполучення.
За даними слідства, одним із фігурантів виявився переселенець із Лисичанська, який нині проживає на території регіону, інший мешканець Черкас. Контрозвідники Служби безпеки України викрили злочинну діяльність і затримали зловмисників по гарячих слідах. Наразі їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігурантів за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України «Диверсія, вчинена в умовах воєнного стану».